Що чекає в особистому житті найближчим часом? Думай про свою ситуацію, слухай уважно все, що скажу, все правда. Описуй свою ситуацію зараз в своїх думках. Зараз ти балансуєш, у тебе розбалансована енергія. Ти в пошуках, ти трошки розгублена. Зараз буде проходити пробудження, духовне пробудження. Що говорять карти? Які особи, що в особистому житті покажіть нам? В особистому житті, що є багато боротьби і напруги в тобі. Подивися в те, з ким ти борешся, про кого ти думаєш, кого ти відганяєш, за ким біжиш. Ти дуже сильно напружена, є багато напруги, недовіри, якогось навіть такого страху, не підпущу, не дам. З одного боку, зовні, ти шукаєш кохання, ти шукаєш людини опори, але чи є ти тою опорою сама собі? На що тобі спиратися? Так, що чекає, що чекає? Багато <clears throat> всього тобі треба ще відпустити. Ти ще не все відпустила. Страх тримає твоє серце, огорнув страх твоє серце. Немає чіткості, ясності, де, що, кого ти шукаєш, що треба робити. Ти в пошуках, ти трошки заблудилася. Що тут робити? Важливо дивитися в свою силу. Ти скажеш, надоїло вже дивитися в свою силу. Сила не зовні, сила твоя внутрішня, твій внутрішній спокій, радість, наповненість – це найбільша твоя сила і любов. Долюби свою маленьку дівчинку, яка сидить ображена, її ніхто не долюбить, крім тебе. Обніми її, скажи, я тебе долюблю, ти найрідніша.